Добрий день.
Ми з вами завершили вивчення отакої вступної теми фізики, де, власне, по суті, що ми минулу тему вчили? Ми просто вчили, які є фізичні прилади, що таке фізика, як числа записуються в фізиці, як вони переводяться. Да? Це була, по суті, така підготовча, ми вчили самі інструменти фізики, основні поняття фізики, а тепер переходимо безпосередньо до вивчення різних розділів фізики. І найперший розділ, який ми будемо вивчати, це буде механіка. Так, може хтось мені скаже, механічні явища – це які? Механічні явища – це ті, які пов'язані з рухом.
Ой, извиняюсь.
Так. Механічні завжди пов'язані з рухом. Ну, а тепер ви приклад можете механічного явища? Щось рухається, ну.
Рух автомобілів.
Так, наприклад, їде автомобіль, так? Рухається автомобіль. Е, ще, якщо не, я це вам хочу ще такий приклад, а якщо з природніми тілами може рух відбуватися?
Обертання Землі навколо Сонця.
Так, добре. Це теж рух, так? От зрозуміли, да? Тобто можуть бути не тільки е, механічні, ну це може бути не тільки механізми, які створила людина, да? Це можуть бути і природні тіла, але вони здійснюють рух. Все, що пов'язано з рухом, це відноситься до механічних явищ. Зміна положення тіла, частин тіла – це все механічні явища. І, відповідно, ми будемо з вами вивчати механіку. Відповідно, наша найперша тема в темі механіка – це, власне, з'ясувати, що таке рух. Ви можете одразу собі в зошити записати механічний рух. І давайте спробуємо написати, що ж це таке. Що таке рух?
Подождите.
Чекаю.
Подождите чуть-чуть. Эй, я запутался.
І так, механічний рух. Так. Я нахилю камеру, щоб вам було видно мій стіл. Бачите мою мишку?
Как? Видно.
Видно, да?
О, теперь можно делать. О, все. Ка, блин, комары.
Так. Тепер скажіть мені, будь ласка, чи здійснює рух моя мишка? Зараз я буду. Так.
Який рух?
Здійснює.
Здійснює чи не здійснює?
Здійснює.
Здійснює.
Так, здійснює, добре. Далі. Є так само мишка. Так. Питання все те ж саме, да? Здійснює чи ні мишка рух?
Здійснює.
Так, здійснює. А тепер чи здогадаєтесь ви, в чому була різниця цих двох дослідів?
Е, спочатку са- сама мишка рухалась, тобто сам об'єкт, а потім навколо нього рухала, навколо неї
Не знаю.
Значить, дивіться, перший раз я тягнула саму мишку за провод, так, щоб вам видно не було, да?
рухала.
А другий раз я тягнула свій ноутбук. Я його рухала,
А як? А як це?
ну, так взяла і порухала свій ноутбук. Я його можу рухати, він у мене рухомий. Так, відповідно, вам в обох випадках здавалося, що здійснює рух мишка. Так? Е, відповідно, у фізиці, як же ж, ну, насправді визначить, рухається чи не рухається тіло? Значить, щоб побачити, рухається тіло чи не рухається, вам потрібно дивитися, як воно по відношенню до інших тіл. Ось, наприклад, у мене є е, стилус мій, так? Це мій стилус, яким я пишу по планшеті. Ось моя мишка.
Е,
Ось я знову...
Олександра Іванівна, как?
Так,
Да. Олександра Іванівна.
я слухаю вас.
Е, ми записуємо число дистанційного фотобока Агальхихо.
Так, е, сьогодні ви, ми записуємо е, число, класна робота, і записуємо механічний рух. І зараз з'ясуємо, що таке механічний рух. І так, е, дивіться,
Обожди.
просто поки що тільки два слова – механічний рух. А зараз будемо далі писати. І так, коли я рухаю мишку, скажіть мені, будь ласка, по відношенню до стилуса вона змінює положення?
Так.
Так, ви бачите, змінюється відстань від стилуса.
Механічна. Ой,
Рух.
Так.
Так, а тепер я рухаю ноутбук.
Ні, не змінюється.
Бачите, відстань між від стилуса до ручки не змінюється. Через те, щоб реєструвати рух у фізиці, завжди дивляться відносно якогось тіла. Ми не можемо сказати, рухається тіло чи не рухається просто само по собі. Якщо воно десь висить у вакуумі, довкола нього нічого немає, незрозуміло, рухається воно чи ні. Ми можемо визначити рух тільки відносно інших тіл. Відповідно, і в означенні, що таке механічний рух, ми так і записуємо. Механічний рух – це зміна положення тіла.
Х.
І так, механічний рух – це зміна положення тіла
Є.
відносно інших тіл.
Ві- Ті.
Так.
Є.
Оце так ми запишемо. Ну, взагалі, там ще має бути з часом, але я хочу ключове наголосити вам на ось цей момент, так, що відносно інших тіл. Тобто, коли я вас запитую, рухається чи ні тіло, ви завжди повинні мені сказати, а відносно чого? Так? Тому що відносно стилуса, ви щойно бачили, да, моя мишка не рухалась, але відносно мого ноутбука, так як я його рухала, вам здавалось, що рух був, так? Тому що на, здавалося, на, через камеру вам здавалося, що мишка рухається, тому що я рухала ноутбук. Тому що відносно її відстань з ноутбуком весь час мінялася, коли я рухала ноутбук. Ось через те ми дивимося, рухається чи ні тіло відносно інших тіл. Так, наприклад, представте собі ситуацію, ви їдете в потязі. Так? Їздили ви коли-небудь в потязі? Там, не знаю, в електричці чи в
Їздили.
якому-небудь паровозику. Так, їдете ви в потязі, він їде так повільненько, спокійненько, рушає, і дивитеся у вікно, бачите, стоїть електричний стовп. Вам здається, що електричний стовп рухається чи ні?
Здається, що двигається.
Так, вам здається, що він рухається. Значить, відносно вас електричний стовп рухається. Хоча з точки зору, да, чистої природи ви розумієте, що стовп не міг побігти, що це ви поїхали. Але відносно вас здійснюється рух. Через те у фізиці, дивіться, я не знаю, можете це малювати, можете ні. Коли ми маємо якесь тіло, ну, допустимо, це буде дерево. О, я вмію гарно малювати. Так? Ось у нас є дерево, і у нас там довкола нього, допустимо, тут є дорога. Так, е, тут, не знаю, стовп електричний стоїть. Так, проводами. Так, на проводі сидить пташечка. Так, ви тут не лякайтеся моєму художеству. Так, це сидить пташечка. Тут їде автомобільчик. Так, все, не буду більше, ну, вам мучити вашу психіку і малювати далі. Но в чому суть? Коли ми, наша задача стоїть визначити, наприклад, чи рухається дерево. Так? І тут ви пам'ятаєте, потрібно знати відносно чого. І оскільки фізики визначають відносно чогось рух дерева, то вони з тим тілом зв'язують е, систему відліку. Ви координатну площину вже малювали в шостому класі, правда? Ось, наприклад, якщо ми визначаємо, чи рухається дерево відносно дороги, так, я саме першу малювала дорогу, то ми беремо ось разом з нашою дорогою, ми зв'язуємо систему координат.
Ось. Так. Х, Y. Бачили таке на математиці?
Ні.
Не пам'ятаєте? Ви мали в шостому класі, здається, вчити.
Ні.
Якщо я не помиляюся, що де вчать в якому класі. Е, ну, тоді зараз дивіться уважніше, тим паче, якщо ви не пам'ятаєте з математики, або, може, і у вас по-іншому програма, я вже не знаю, я давно математику викладала, дуже давно. Колись давним-давно мені були дали в шостому класі читати математику, то ми таке вчили. Так, ну ладно, в чому суть? Якщо ми відносно дороги визначаємо дерево, так, то ми ось по цій системі координат можемо порахувати, яка до нього відстань. Да? Ну, ось у мене є тут поділки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Да? Десь на сьомій поділці я продовжу. Ось наше дерево. Так? Ось воно відносно дороги знаходиться ось тут. Ця відстань змінюється з часом. Ну, дорога кудись поповзла, дерево кудись побігло.
Так. Так, змінюється.
Е, в нас дорога стоїть на місці, так?
Так.
Дерево стоїть на місці.
Так.
То поміняється оце відношення цієї координат до дерева?
Ні.
Ні, так воно як є, так і буде. Тобто, відносно дороги у нас руху немає. Так? Рух не здійснюється відносно дороги. Якщо ж ми беремо відносно автомобіля, то ми ту саму систему координат чіпляємо до автомобіля. Так? Ось. І дивіться, якщо в нас будуть ось тут поділки, так, то відносно автомобіля на третій поділці, так? Так. А далі в нас автомобіль туди поїхав. У нас буде змінюватися цей показник, якщо автомобіль поїхав?
Так.
Так, зрозуміло, да? Тобто відносно автомобіля дерево буде рухатися. А раз ми дивимося відносно автомобіля, то автомобіль у нас буде називатися точкою відліку. Це те місце, від якого ми починаємо рахувати. Бачите, я тут поставила точку і від неї рахую один, два, три. Значить, відповідно, тіло, відносно якого е, дивляться, да, на ті тіла, які нам треба визначити, з яким зв'язують оцю систему координат, по якій будуть рахувати відстань, да, то це тіло називається тіло відліку. Це те місце, з якого ми дивимося. Так, а е, з тілом відліку з'єднують ось таку систему координат, яку називають також координатною системою відліку. Система відліку, коротше, просто, безкоординатна. Система відліку, тіло відліку. Просто, щоб ви знали ці терміни. У вас в фізиці вони будуть просто отак в параграфі написані, щоб ви не лякалися. Значить, тіло відліку – це те, з якого ми дивимося, чи є рух, чи немає. Ну, а тепер коротенько, вже без малюнків. Відносно стовпа дерево буде рухатися?
Якщо за тіло відліку ми візьмемо стовп?
Ні.
Ні. Відносно пташки?
Ні.
А якщо пташка полетить?
Так.
Так. Зрозуміло, да? Цей момент зрозуміло, да, як рух є, руху немає. Надіюсь, що зрозуміло. Кину таку задачку до, на, додому, так? Написати, відносно чого рухається, відносно чого не рухається. Я кину в групу умову, е, будете, можете собі зразу помітити, що в групі буде задача. Е, я її знайду в себе на комп'ютері і кину, щоб у всіх була одна й та сама задача. Так, добре. Е, тепер е, ще такий момент, один ми будемо з вами розглядати. Як це мені тут все очистити? Десь тут є така кнопочка Clean. О, так. Я очистила дошку. Тепер, якщо в нас тіло рухається, так? Представте собі, ось, і, ну, допустимо, рухається, не знаю, літак по небу летить, так?
Олександра Іванівна,
Да.
а хемик записала тільки ход механічний, ход рух і все?
Поки що тільки був механічний рух. Зараз будемо ще писати. Так. О, літак, бачите? Ну, взагалі, на фізиці всі тіла малюються прямокутниками. Ну, це ми будемо пізніше. Поки що я вам просто для розуміння мучу вашу психіку і малюю літака. Так, ладно. Летить у нас літачок. Е, хто бачив колись, може, колись давно, коли над нами ще не було закрите небо, і коли летіли літаки, за ними залишалося що?
Е, Таке біле.
Така біла смужка.
Білі чи дим, чи то лінії.
Так. Е, в нас остається такий білий слід. Ну, коли ви будете вже у восьмому класі вчити, як у нас там випаровування, кристалізація, то ви будете краще знати, що, що це за слід, що це за слід, да?
Толя, не мішай.
Але, Толя, прибери, будь ласка.
Толя.
Давай так, я за тобою прибираю, і ти більш не малюєш, добре? Тому що в нас час йде, у нас скоро урок закінчується, а я ще п'ять хвилин, да, до кінця. Е, і нам, а нам треба ще,
п'ятнадцять хвилин до кінця, якщо точно.
е, ну, ми ж наш має бути по двадцять п'ять урок, правильно? Почали ми без п'ятнадцяти, ну, може, чуть пізніше.
А закінчується в двадцять.
Ми, да, ну ми ж маємо менше не сорок п'ять хвилин проводити. Е, там,
А, ну, да.
Олександра Іванівна.
на, на то, на сьо стається, так? Значить, в нас двадцять п'ять хвилин урок, сказали максимум. Значить, десь тако.
Олександра Іванівна.
У нас сто десять. Так, у нас є лінія, яка залишається за літаком. Добре бачите.
Олександра Іванівна.
Так.
А ви е, колись е, поїдете в школу? Ну, в нашу, типа.
Е, я не знаю, я боюсь, що ми з вами зустрітись зможемо саме раніше весною. <laughs> Чесно.
Вибачте, я запізнився, бо мені ссылка без звуку прийшла. Я тільки зараз заглянув у Вайбер.
Нічого. Буває. Буває, буває, буває. Будете вже про рух читати самостійно. І так, лінія, по якій рухається тіло,
Траєкторія.
називається траєкторія. Так? Е, значить, за літаком ми траєкторію бачимо добре. Але в інших тіл теж є траєкторія, просто ми її не завжди бачимо. Інколи вона, ну, невидима для нас. Наприклад, коли ви йдете, за вами слід не залишається, правда? Але ви все одно рухаєтесь по якійсь лінії, так? Ну, представте собі, ось, що всі тіла, які рухаються, їх перед тим в краску вляпали. Так? І коли вони рухаються, за ними залишається якийсь слід. Да? Ось слід моєї ручки, так? Це ось ця ось лінія називається траєкторія, лінія, по якій рухається тіло. Так? Тепер дивіться, траєкторія – це просто лінія. Якщо ми цю траєкторію міряємо, так, ми вимірюємо траєкторію. До речі, можете собі записати, хоча можете це в книжці подивитися. Да, от мені вже Назар розбив. Так, поміряли ми. Скільки в мене вийде траєкторія? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, да? Десь дванадцять поділок. Так от, якщо ми поміряли довжину траєкторії, то ми отримали шлях. В нашому випадку шлях дванадцять поділок. Значить, собі запишіть, шлях – це довжина траєкторії. Коротке дуже значення, правда? Що, ви рівніше, Аліна хоче перерахувати?
Та ні, просто Назар їх убрав всі.
<laughs> Ну, добре. Так, запишіть собі.
Повторіть ще записувати.
Записуємо шлях – це довжина траєкторії. Бачите, які я вам короткі даю значення. Максимально короткі, які тільки можна, наскільки можна короткі.
Шлях Х.
Шлях – це шлях – це довжина
Король.
Траєкторії. І останнє означення, яке вам треба знати, ось дивіться, був у нас спочатку літак в оцій першій точці. Я навела точку, да? Ось тоді він опинився в другій точці, ось цій. Ось ми розглядаємо цей відрізок його шляху, так? Рухався він по ось такій траєкторії, як я намалювала. Так, я приберу цю другу е, траєкторію, щоб вона вам не мішала. Так, і наскільки він перемістився? Так? Ось він летів по такій траєкторії, пройшов ось такий ось шлях, як ми поміряли цю траєкторію. Так? А як він перемістився? Наскільки? Так, щоб дізнатися, наскільки він перемістився, ми знаходимо різницю від першої до останньої точки. Так? Ось так, по рівному. Бачите? Оце у нас буде переміщення. Оця лінія – це переміщення. Його також треба поміряти, воно буде якимось числом. Це теж буде число. Коли траєкторія – це просто малюнок, то шлях і переміщення – це якесь число. І ви собі запишіть означення. Переміщення – це різниця між початковим і кінцевим положенням тіла.
Домик.
Да, домик. Ну, вгадайте, що це? Буквочка Ш.
Я не
Так. І так, ось у нас дім, ось у нас школа. І де в нас учень? Ось учень пішов у школу. Давайте відстань між домом і школою скільки буде? Давайте придумаємо.
Ну, давайте, учень близько живе. Ой, хтось мені вже означення пише.
Ну, у мене п'ятдесят метрів.
п'ятдесят метрів? От як повезло. Хорошо, п'ятдесят метрів хай буде. І так, допустимо, від дому до школи п'ятдесят метрів. Учень пішов з дому до школи. Так? Відучив, там заніс зошита, дав вчительці і повернувся додому. Так? Питання. Який в учня шлях, яке переміщення? Ну, будемо вважати, що він рухався по рівному, тоді в нас шлях і траєкторія це буде одне й те саме, да? Тобто відстань у нас і траєкторія однакова. Не будемо вважати, що він там не відходив нікуди в бік, на перекур не бігав, тільки туди і назад. І так, який шлях?
Він пройшов сто метрів.
Так, він пройшов сто метрів, значить шлях його сто метрів. Зверніть увагу, це буде його шлях.
Угу.
сто метрів він пішов до школи і повернувся додому. А яке його переміщення? Ось тут мені хтось написав, що таке переміщення, так? Не, не бачу, не, не засікла, хто саме, коли писали.
Я.
<laughs> Добре. Значить, ось у нас є підказка, що таке переміщення. Що таке переміщення?
Переміщення – це різниця між початковим і кінцевим положенням тіла.
Де він був на початку?
Вдома,
Де він був в кінці?
в школі, вдома, в самому кінці вдома.
В самому кінці дома. То яке в нього переміщення?
М, Переміщення тра... вдома.
Якщо він вдома був і вдома остався, то є якесь переміщення?
Ні.
Ні.
Ні. Переміщення нуль метрів. Зверніть увагу, якщо повернувся на ту саму точку, значить переміщення немає. Неважно, навіть якщо він при цьому злітав у Лондон і повернувся назад, все одно переміщення нуль. Запам'ятайте цей момент. І ще одне останнє, що я вам скажу. Шлях у фізиці позначається буквочкою L, маленькою англійською. Так? І переміщення позначається маленькою англійською буквою S. Можете собі десь теж це занотувати, що шлях – це L, переміщення – це S. М, Назар, прибери, будь ласка, свої стрілочки. Ну, що мені шлях?
Я роблю кришу.
Ти домик рисуєш. Давай ти не будеш малювати домик по моєму шляху і переміщенню. Ну, так, як то. Значить, є у вас записано, що шлях – це L, S переміщення? Так, все, добре.
Так.
Тоді, значить, домашнє завдання. Перш за все, параграфи в книжці. В кого жовтенька книжка? Так. В кого книжка жовтенька? Там шостий і сьомий параграф.
В кого книжка така, о, така от зелененько-голубенька, так? В кого така книжка, е, в того параграфи чотирнадцятий шістнадцятий. Це чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий. Там.